Від щирого серця вітати рада.
Стецьківської школи агітбригада.
Зі святом ми вперше сьогодні віщаємо.
Але про здоровий спосіб життя все знаємо.
Команда «ЗДОРОВЧИК» закликає завжди. Дитинство, здоров'я своє бережи.
Ми активні.
Ми спортивні.
Запальні.
І позитивні.
Мужні, сильні.
Та завзяті.
Будемо вас ми спонукати.
Ти
маєш здоровим зростати.
Ти
маєш радість та посмішки дарувати.
Ти
маєш дитинство своє зберігати.
Ти маєш здоровий спосіб життя обрати.
А я чогось не розумію, а де це учні всі поділись?
А чому всі не з'явились? Невже я щось тут пропустила?
А давай зайдемо в чат класу, чи немає там повідомлення часом?
Дорогі учні, з завтрашнього дня ми навчаємося дистанційно, тому приготуйте свої гаджети та налаштуйте інтернет. Всього найкращого, будьте здорові!
Ось чому ми наодинці, знову ми на дистанційці.
Тим часом вдома.
Знаєш, ми на онлайні зрозуміли, що класно було, як до школи ходили. Без школи нудно вдома всім сидіти. Давайте будемо щось, діти, робити. Знаєш, ми на дистанційці не боялись, тепер всі по домівках розлетілись. Якби ми знали, ми підготувались та всіх навчили.
Ми з тобою на дистанційці онлайн отримуємо оцінки. Це навчання для нас нова справа. Новий підхід, нові проблеми, всього навчитись також треба. Ми розкажемо про це цікаво. Припинили шкільні туси і залишились вдома уси. На моніторах, телефоні стали видні очі червоні. За цим слідкувати мусим, щоб здорові були учні. Відпочивати від екрану, робить зарядку ти очами.
Болить спина, болять вже руки. Як не вмерти тут зі скуки?
Просто не треба на одному місці сидіти. Фізичні вправи треба робити, тоді нічого не буде боліти.
Застала фізра нас не в школі, а вдома. Тепер до уроку ніхто не готовий. Розминайтесь, розминайтесь, хоч хвилиночку. Відкривайте, відкривайте, хоч квартирочку. Монітори очі і зранку до ночі. Теж їх розминайте, частіш відпочивайте. Розминайтесь, розминайтесь, хоч хвилиночку. Рухи ці запам'ятайте, перші спиночку.
Поки вчителя немає, я іще хоч подрімаю.
Ми знаємо, що могло тут відбутись, не зміг Тимур до пізньої ночі заснути. Сидів у мережі, в ігри він грав, не вивчив уроки, зовсім мало поспав. Тепер у Тимура на кожнім уроці настрій поганий, злипаються очі. Ми вас закликаємо так не робити, необхідно вчасно уроки повчити, десь о 10-й лягати спати, зранку о 7-й треба вставати. Закликаємо гучно та в унісон, запорука здоров'я, здоровий сон.
А Сашко кожен урок жує із маком пиріжок, поки батьків вдома немає, все лимонадом запиває.
Люди, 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 гей! Загубили мамо, мамо нашого Сашка, пиріжки з'їдає, вагу набирає. Він забув про раціон, забув про здоровий сон, він шкідливо їсть і п'є, здоров'я своє псує.
Ми повинні добре знати, як потрібно харчуватись.
Ми тобі підкажемо. Знайти платформу знаємо.
Навчайся, читай, пізнавай, все про здорове харчування вивчай.
Навіщо це здорове харчування?
Воно впливає на твоє навчання, на твою витривалість, силу, на настрій, щоб ти був красивим.
Будемо говорити це по Раз від харчування залежить твоє здоров'я у майбутньому і зараз.
Я прокинувся вранці, вже застелене моє ліжко. Якось все пішло дуже стрімко. Я помітив у собі зміни. Лимонади, булки в минулому, на столі корисний сніданок. Я поклав туди мало солі та зробив собі чай без цукру.
Запам'ятаймо всі, де більше є користі. Вживай овочі, фрукти, кожен день молочні продукти, від літа та до зими. Пий достатньо води. Ми скоро будемо в школі, друзі, скоро, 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 скоро.
Ех, блін, поверну в школу, а там.
Апельсин, ананас, мандарин, горішки, фісташки і кашки, зелень, боби, огірки, у моєму серці назавжди. Апельсин, ананас, мандарин, горішки, фісташки і кашки, зелень, боби, огірки, у моєму серці назавжди.
Тепер ми знаємо, як дистанційно навчатися, та все ж хочеться з однокласниками зустрічатися.
Ходити до школи, на перерві тіктоки знімати та здоровий спосіб життя всім прививати.
А поки ми перемогу будемо чекати, нам треба прості правила пам'ятати.
Якщо кашляєш, чхаєш, не зволікай. Свого лікаря додому скоріш викликай.
Харчуйся корисно, вчасно спати лягай, про свій психологічний стан подбай.
Дивись під ноги, сторонні предмети не хапай. Коли тривога, в укриття не зволікай.
В телефоні та ноуті не втикай, дихай свіжим повітрям, активно відпочивай.
Запам'ятайте, головне у житті, що in the future здорові ми. А ми будуємо своє майбутнє, а у майбутнім здорові ми. Будуть дивитись про нас картинки, будуть складати про нас пісні, як бабине літо летять павутинки. In the future здорові ми, здорові ми, здорові ми, здорові ми, здорові ми!